Ви бажаєте дізнатись про податки на нерухомість у Туреччині? Я, як податківець у минулому, залюбки вам розповім. Перший. Податок на придбання об'єкту нерухомості. Його розмір складає чотири відсотки від кадастрової вартості об'єкта, вказаної у ТАПУ. Якщо ви купили нерухомість у новобудові, зазвичай цей податок сплачується п'ятдесят на п'ятдесят, половина забудовникам, а половина покупцем. Також забудовник може взяти плату цього податку повністю на себе. Але це в тому випадку, коли ми маємо справу з великим забудовником. Маленькі забудовники зазвичай повністю перекладають цю витрату на покупця. Об'єкти нерухомості в історичній будівлі звільняються від сплати такого податку. Другий – щорічний податок на нерухомість, який сплачують власники нерухомості. Розмір податкової ставки залежить від кадастрової ціни об'єкта, типу об'єкту та місця його розташування. Житлові об'єкти зазвичай обкладаються ставкою нуль один нуль два відсотки. Комерційне приміщення нуль два нуль чотири відсотки, земельні ділянки з дозволом на будівництво нуль три нуль шість відсотків. Третій – податок на прибуток з перепродажу нерухомого майна. Якщо термін володіння нерухомістю до п'яти років, розмір ставки залежить від чистого прибутку з продажу і варіюється від п'ятнадцяти до сорока відсотків. Юридичні особи сплачують фіксовану ставку у розмірі двадцять відсотків. Після п'яти років володіння нерухомістю ви звільняєтесь від сплати цього податку під час продажу. Четвертий – податок на прибуток від здачі об'єкта в оренду. Його ставка також визначається залежно від доходу та варіюється від тих же п'ятнадцяти до сорока відсотків. Податок на здачу житла в оренду від юридичних осіб також оподатковується фіксованою ставкою двадцять відсотків. П'ятий. Збір при даруванні об'єкту нерухомості. Його розмір залежить від ціни майна і становить від десяти до тридцяти відсотків. Я вам розповіла перелік основних податків. За більш детальною інформацією телефонуйте або пишіть нам у месенджерах. Запрошуйте до нас усіх на канал, хто цікавиться нерухомістю в Туреччині, отриманням В Н Ж або громадянства. З вами була Яна із компанії El Arabia. До зустрічі!